Громадська організація Veterans Hub Odesa заснована в дві тисячі дев'ятнадцятому році ветеранами для ветеранів. Наша організація надає соціальні послуги, юридичну підтримку, також займається реінтеграцією та реабілітацією ветеранів до мирного життя після повернення з війни. Після повномасштабного вторгнення наша робота змінилася е, кардинально, я б так навіть сказала, вона більше додалася, тому що всі наші ветерани, які були учасниками нашої організації, всі ветерани в перший же день пішли до військкоматів і стали до лав Збройних сил України. І тому у нас було дуже багато запитів, що нам потрібно те, тим потрібно те, і давайте вже швиденько-швиденько, і вже потрібно зараз. Насамперед, це забезпечення броніки, захисне спорядження. Також один наш волонтер, він виготовляв пічки, ось ці пічки-буржуйки. І також ще основною такою специфікою нашою була це логістика. Тобто до нас приходить запит, і у нас, наприклад, є співпраця та комунікація з іншими організаціями, такі як волонтерський рух, як інші організації, як Рапіра, як учасники АТО «Південь». Тобто ми комунікували, в кого що є, і ось забезпечити цю логістику на півдні було дуже важливо, тому що одна організація там займається тим, одна займається там тепловізорами, інша подає броніки, і тому ось ця комунікація була важлива. І ми таким, можна сказати, були центром цієї комунікації і допомагали вже зорієнтуватися, до кого краще звернутися. В рамках конкурсу «Тримаємо стрій» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу ми дали таку ініціативу, це «Гуртуємося, діємо, перемагаємо». І її основна мета – це консолідація зусиль для підтримки та допомоги ветеранам, для підтримки та допомоги волонтерам та особам, які постраждали внаслідок російсько-української війни в Одеській області. І в рамках цієї ініціативи ми хочемо забезпечити, підсилити психологічну стабільність в регіоні, тому що війна впливає на всіх дуже важко в психологічному такому аспекті, тому підтримка зараз дуже необхідна всім. Також ми намагаємося розгортати такий інформаційний аспект, тобто в рамках цього проекту ми інформуємо людей про інформаційні загрози, щоб люди розуміли і були усвідомлені, які виклики, які загрози чекають них на інформаційному фронті. І також ще одним таким, одною нашою роботою, одною нашою ідеєю, яка просто масштабно, можна сказати, вистрілила, це були тренінги з домедичної допомоги. Ми не очікували, що буде такий великий-великий запит, що це людям так цікаво і актуально, тому що у нас збирається багато людей. Цей психологічний компонент реалізації проекту, він складається з таких двох основних складових. Перша складова – це підтримка гарячої телефонної лінії. І ця лінія у нас цілодобова, і, власне, Завдяки Міжнародному фонду «Відродження» та Європейському Союзу ця лінія у нас діє. І найчастіше ці звернення відбуваються вночі від військових, і ці звернення бувають дуже різного формату, що наші психологи іноді навіть шукають, скажімо так, ресурс, щоб знайти відповіді на ті питання, які задають. І друга складова – це вже, власне, психологічні консультації. Ці психологічні консультації у нас відбуваються в двох форматах. Один – це індивідуальні, коли людина звертається особисто за психологічною підтримкою або розібрати якусь ситуацію. І також є групова консультація. Ця групова консультація може надаватися онлайн та офлайн, де також люди звертаються, наприклад, якесь коло осіб звертається з одною проблемою, і разом з психологом вони проробляють цю проблему. Тобто розповідають, що, що наболіло, що краще зробити, щоб виправити цю ситуацію.